Донат, що ти робиш, Донат? Вона ще не хоче тебе. Донат. Гля, боже, ненормальне. Каже, нове. Нове щось. Ну ладно, потренуйся, мать тебе так. Толку, звісно, там буде ніякого, ну тренуйся. Коротше, він зараз потренується. Да, щось новеньке, каже, бо ті вже троє мені вже не хотять нічого давати. То тут, каже, хоч цей появився, якийсь там, як там називають? Атракціон. Атракціон Варвара Ніколаївна. Ну, коротше, що я хочу сказати, Донат все чики-піки, все заділає. Перегнали ми зараз Варвару Ніколаївну вже в великий общак. Тобто, я щось думав, що може, возможно, свинки ці будуть її обіжати, ну ні, все нормально. У нас такий собі гарем для Доната. Донатові свої оці свинки, оці три, яких він уже покрив, вони абсолютно йому не інтересні. Тобто перегнав до нього Варвару Ніколаївну, гля, гля, работає пацан, хоч би що йому. Не судіть строго, це супер стрес для свиноматки. Тобто суперстрес це буквально 5-7 днів і вона покриється. Поняли? Оце іменно коли мені теж кажуть, що що робити, свинка не кидається до хряка, зробіть їй охренітельний суперстрес. Суперстрес — це коли ви або переганяєте її в отакий вольєр, або міняєте корм, або, получається, просто можна ціпочком її поганяти по самому собі там двору, вигнали її, поганяли, запхали потім назад у це і так далі. Дона, та що ти робиш? Ну що ти дурне? Ну. Коротше, щось він там хоче, ну поки що вона ж не заплідниться, нічого не вийде. Так що толку в тому нема ніякого. Гля, які жопки. Ох, і ж це жопки у вас такі красиві. Да. Так що, в общем, все, хай работає потихеньку хлопчинка. Він своє діло знає, ну нічого він їй просто не зробить, того що вона зараз не готова ще запліднюватися, у нас повинно перегоріти молоко і так далі. Ну все, ну а подурачиться, що Донату один хрен треба. Гля. Ой, хороший ти мій. Та хватить ти злізь із неї, дурко. Це ти кататимешся, хоч, я не знаю, хоч без ніг ти в мене не впав. Так, ладно, що в нас тут? Тут у нас перегнали ми цих 6 штучок сюди. Чесно, перегнав і зараз буду робити тут клітку. Того, що я дивлюся, ну він придурочний, він щось сьогодні почав пригати на них, на цих малих, дуже сильно. Він їх даве. Одного взагалі там десь присунув, дуже дивлюся, він бідняжка вже. Не видно, погано вам видно, я вибачаюся. Він, бідняжка, вже наскільки, ну так лежить, уже знаєте, а Донат все одно його старається чимось у цей. Поставив їм бочку таку бункерну цю, засипав. Вода в них поки що буде там у коритові. Погано видно, вибачайте, без фонарика. Ну, в принципі, якось отак. Так що переселення ми зробили. А що ти? Ти їм поки що включай, бо вони без мамашки, вони щас хай цей. І Полька, і я, каже, там хочу теж щось по ето, похазяйничати. Так, цих ми уже відлучили, хай вони поки що побудуть тут. Тобто, того, що немає в мене місця, щоб я Оцей вольєр не зробив. Ну, все, коротше, все зробимо. Зараз на даний момент все, це хватає і буде достатньо. Ну чого ти сюди лізеш? Отак, хопа. Га. Ну за тобою, ну, Донат, да, тікай. Ух ти. Вилазе, да, на свиню Донат. Да, де, де, де. То паровозики, дось, то називається туту. То туту. Поняла? Туту паровозики. Так, ну ладно, коротше, він щось зараз. Він довго ждав цього моменту. Він їй казав через сітку, що попадеш ти до мене. Я просто переживав, що він на неї не випригне, так як він може бути малуватий. Ну, я дивлюся, що його десь 100, 120 кілограмів щастя, то в принципі нормас. По поводу свинок, оцих теж, то есть вони десь 120 в мене теж приблизно. Може навіть 130 кілограм. Варвара Ніколаївна зараз по весові її десь 150, 140-150. Так що в цілому Варвара Ніколаївна в нас похуділа, якраз така, як надо. Ну, хай помуче, хай помуче, повірте, він зараз напригає, він замориться і він успокоїться до того моменту, поки вона не захоче до хряка. Так що це нормально в свиноводстві, це норма. По поводу цих свинок, які мені писали і казали, що Колюнчик, що будеш робити, що він так рано їх. От придурочний, ну, гля. Боже, яке ти ненаситне. Марусь, візьми її, не треба тут цей, щоб вона, не дай Бог. І виходить, ну ненаситний парень, що ти хочеш? І мені писали по поводу них, Коль, що робитимеш, щоб вони так рано в тебе покрилися. Абсолютно сказав, що свинка може покриватися в 7-місячному возрасті. Да? Ну я дивлюся по статурі, получається, взагалі дуже класно їх було покрити іменно отак от, коли вони от зараз. Їх зараз по 120 кілограм, і у них там, виходить, ну зараз місяць супоросності, да? Хай там місяць приблизно, вони зараз уже як місяць спаровані. Но ще ж 2 місяці вони будуть виношувати своє потомство. Тобто за 2 місяці у них вес буде десь приблизно 150 кг. Що там? А. Приблизно буде десь 150 кілограмів у них живої ваги уже з поросятами. Так що це норма і, ну, то есть, бачите, вони зараз уже такі, а через 2 місяці вони ще більші будуть. Так само, як ми привозили русалку сюди, то есть русалка в нас була така сама, як Варвара Ніколаївна. По цьому, ми колись ще там відео в мене є, як ми її тягли, що вона прям не давала нам прохода. Ось, що з нею случилося за 3 місяці. Тобто вона в нас на хорошій відгодівлі стала, хороший корм, без ніяких проблем. І вона в нас тумбочка стала ще та. Тобто вона велика, дебела свиня. Ну і все. Ну і в принципі отак от. Оцих уже відлучили, хочу вкинути в мішок, поміряти, поважити, який реальний їх вес при відлучці. Просто по приколу, аж самому захотілося. Ну, подивимося. Я так дивлюся, що в основному ну, до 15 кілограм. Да?
Кайфує? Дивить, ну придурочне, ну. Трлям, трлялям, там трлям. Знаєш, як ото ну, погоді, як вовк іде в прекрасному настроєнні, так само зараз і в цього придурка таке саме. Ну ладно, хай, хай, хай подурачиться. Ну, в общем, отак от. Так що в цілому все, Донат работає собі, йому по приколу то все діло, але ж свинка поки що не заплідниться. Так, ладно, я пішов працювати. Буржуйка у нас розтопили сьогодні днем. Підкидав був, опа, дрючечок. Буржуйка топе добре, гля. Ну воно отак от тліє собі по чуть-чуть тліє. І отлично. І їм хорошо, і нам непогано. Ну, щоб ви понімали, я тут у сараї отак от у світері, да? Ну, комбінезон, світер, ну і шапочка, то есть, ну і все, то, ну отак от. Тут тепло, гарно, хорошо. Так що на дворі йде сніг, трошечки із дощем, мокра, слякотна погода. Ну, а ми собі працюємо, да і все. Гля, гля. Так, ну все, ладно, Донат, давай, успокойся, я тебе прошу. Отак. В общем, причепився до неї, як ненормальний. Ну, вона то зараз буде проситися аж до поросят до своїх, а поросята почнуть ось кричати, пищати до неї. Но уже все, хвате. Отака різка відлучка, різка свинки, получається, такий збій настроєння, стрес. Це все дуже хорошо. Так що все, будемо ждати, поки він її не заплідне. Я переживав, що вона просто буде кусати всіх остальних. Ну, все нормально. Та отстань ти од неї, ну що ти. Гля. Ну ти придурочна, це капець. Ну то ладно, коли ми таке ще побачимо. Коротше, з ума зійшов цей Донат. Ну, з ума зійшов та й зійшов. Все, так, я буду собі працювати тут. А <coughs> поки що не прощаюсь, я думаю, готовий результат вам тоді покажу. Що в нас вийшло. Хопа, о, що в нас вийшло по поводу нашої цієї фірточки. Ну все, давайте, поки що не прощаюсь. Фух, ну що я вам скажу? Ну що мужику для щастя надо, га? Да, Дончик, каже, а тепер мене взагалі не трогайте. Все, атракціон удався. Да? Ти мій золотенький. Аж задишка в тебе, да? Поприветствую всіх, каже, привіт. Да. Ну, каже, атракціон мені Колян зробив сьогодні, да? Ну, надо тобі було. Надо було, да? Випорожнитися надо було. Того, що тоді все буде хорошо. Є така штука, коли, ну, яка називається видоювання хряка. Тобто деякий період часу хряків садять на опудало для того, щоб він випорожнявся. Тоді у нього, виходить, ступінь сперматозоїдів дуже хорошо розвивається.
І от коли отакий от період розгону хряка проходить, ну, в свинокомплексах, звісно, це все проходить, ну там хороші хряки, да, то в принципі, тоді й хороші поросята. Бо, от знаєте, як кажуть, є люди, які дзвонять там і кажуть: "А вас можна хряком спарувати?" Можна спарувати. А він уже, типа, ну, багато свиноматок спарував чи мало? Ну, типа, считалося, що там перші свиноматки для нього це, ну, воно таке, там, типа, мало поросят, вони там не наскільки великі і так далі. У нас в чому суть, що Донат, він почав пригати на свинок зовсім із маленького ще возраста. Ну, тобто, коли вже він фізично розвинувся, да, що він вже міг це все діло робити, то свинки ще були до цього не готові. Ну, все одно, то есть, був процес у нас випорожнення, як там, ну, яєць, да, то есть сперматозоїдів і так далі. І опять ішов новий розвиток. Тож, на даний момент я пустив свинку, він просто цих уже попарував. Да? Зараз у нас пішло таке собі, типа, ну, як там, залежання, да, у нього сперматозоїдів, він зараз випорожнився. І в следующий раз, коли в нас свинка кинеться до хряка, у нього буде типа як свіже випорожнення, і тоді буде дуже хороший у нас результат именно по поводу поросяток. Так що у нас такий метод, да? Дончику, ну все, ну вставай, божечки, і на ноги задні, мабуть, не встаєш, ти мій любенький. Ну нічого, все хорошо, да. О, що для мужикові для щастя надо? Водички ось можеш попити піти. Ну, сигарети в нас нема закурить. Вибачай, звісно, ну, в принципі, якось отак уже. Відходь, поняв? Все, та свинка йому, як ви бачите, абсолютно уже не актуальна. Тобто він, можливо, може ще завтра там на неї трошечки по цей попригає, ну так, чисто ради атракціона. Ну, а потім уже у нас буде хороший именно виприг на неї, тоді, коли вона вже буде в фазі парування. Він її за цей покриє, і все в нас буде хорошо. Все, йому оце все. Дивіться, ой, як хорошо. Боже, каже, я цього дня ждав, я не знаю, каже, скільки. Ну ладно, нічого. Все. У неї, звісно, зараз буде стрес, вона зараз не їстиме, у нас перегорить молоко. Трохи будуть пищати і кричати поросята буквально через час, того, що вони захочуть материнського молока. Ну, зараз ми їм насипали хороший комбікорм. Тобто це бройлерний комбікорм, да? У ньому там достатньо всілякої всячини. Все, будемо ждати тепер вирощення поросяток і будемо ждати, коли наша ця свиночка кинеться до хряка. Все. Ну а по поводу русалочки, русалочка у нас должна пороситися десь у четвертих числах.
Да. Ну там може хто, знаєш, одне відео подивився, другий пропустив. Да і все. Так що, в принципі, отакі у нас на даний момент справи в сарайчику. Все, давайте. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. По поводу хряків, ну, у нас такі методи, не судіть строго. Можливо, в когось є інші методи, хтось опудалом займається і так далі. У нас методи такі прості, сільські, але продуктивні. Все, всім миру, здоров'я, добра, бувайте, пока-пока, всього найкращого. Все, слава Україні!